Отже, продовжуємо нашу розпаковку від 13 лютого. Чайний клуб Чефір Ондатри розпаковує, пакує і тому подібне. Ми зупинилися з вами, що розпакували три посилки, серед яких були у нас ось такий набір раз, в якому входить чайник літровий, каструлька для підігріву піалок і помпа для підкачки води. Раз. Потім ми бачили, що у нас є ємність для прийому води і для скидування заварної, відпрацьованої заварки. І останнє, що входить якби в комплект цієї історії, ви бачили попереднє відео, хто звертав увагу, у нас була дерев'яна обрешітка, яку я не міг уже розламати, тому пішов далі за інструментом, вскрив, і от я її зараз бачу, цю чабань вперше, вперше реально. Можете вірити, може ні, вперше разом з вами. Як вона виглядає? По-перше, ну, вона така, якийсь як пресований полімер, але дуже важка. Да, вона як камінь, як скло звучить, щось таке. Покажу вам зблизька, як виглядає ця історія. Ось такої фактури. Це чабанька для встраювання в стіл. Тож, отже, у нас тут є вивід для рідини, для води. Раз. Тут є прийомник для цих речей. Ну і ось так вона ставиться на стіл. До всього, якщо тобі раптом не подобається його, скажімо так, в стіл, ти хочеш просто, щоб воно на столі в тебе стояло. Є ось такі м'ягенькі ножички, ось вони там хоп-хоп-хоп, і ти їх приклеїш, воно у тебе буде прилаштовано на столі вдома. Дуже така естетична, чорна, міцна чабанька, цікава за виготовленням, повторюю, вона вже йде у нас в такому вигляді, що це більш стаціонарна. Отже, я вирішив її встроїти в дерев'яну основу. Її довжина приблизно сантиметрів 60. І тут десь 60 на 40 приблизно. Тобто ти з людьми сідаєш за стіл, у тебе буде стаціонарний стіл, можна десь до 3-4 сідати. Є вода подача, є прийом води, потім, ну, куди зливається відпрацьоване, все в тебе буде там посуд, все, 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 все буде на столі. І, ну, ще я не знаю, скільки потягне ця вся історія. Тобто, поки що є посуд, поки є чабанів, тільки все. Але потім я ще буду виготовлювати, хочу замовити людину, яка нам виготовить цей стіл, і тоді я буду розуміти, скільки це затягне. Ну, скажімо так, уже є ті, хто зацікавлені, ну, скажімо, в такому варіанті. Тобто у людини буде вдома стояти повністю в кімнаті, в кабінеті, десь повністю стаціонарна система, в яку ти тільки будеш, скажімо так, приносити бутиль з водою, підключати, і Друге, ви виносити воду. І тобі не треба тоді окремо каналізація, врізки і тому подібне, все буде на місці. Далі тільки від твоїх, скажімо, там, рук багато що залежить. Переходимо до наступної розпаковки. Ми, ну, дійшли до першого. Ось така цікава штука, дуже чекав. Це особисто собі замовляв, тому вже як є. Nitecore. Nitecore дуже крута фірма, яка виготовляє, ну, скажімо так, речі преміального класу зі всіма витікаючими. Там вони зарядки, так. Це фонарик з цим, з екранчиком, з настройками. Він заблокований зараз. Щось. Ага. Коротше, тут ще треба розібратися, як його розблоковувати. В общем, коли розберусь, то покажу. Поки що кладемо його, відкладаємо в сторону. Повторюю, Nitecore дуже потужні. Тут заявлених 600, здається, люменів. Це досить і досить, досить багато. Він маленький. От подивіться, який його розмір. І валить, мама не горюй. Продовжуємо. Набори. Ще одні набори, ви вже бачили. Індивідуальні набори чаю. Різних чаїв, подарункові. Ось так вони виглядають. 8 штучок. Ось таких 8 чаїв. І тут іде у нас мікс. Іде такий, це комплект. Іде такий і йде ось такий. Ну, вони виглядають однаково. Так що комплект і комплект ще треба буде розбиратися. Принаймні, ось така досить гарно виглядаюча подарункова пропозиція. Далі вже будемо розбиратися знову ж таки по цінам, по якостям і по тому, що в ній всередині, ну, китайці поклали. Це, як на мене, не менш важливо. До всього, ага, вот, да, це комплект, він виглядатиме ось так. Слухай, прикольна тема. Тобто, подивися, заявка ось виглядатиме ось так. Раз і два. Так, треба. Да, раз і два. Ось така сумочка з двома наборами подарунковими пуерчиків. Я, наскільки пам'ятаю, це пуери. Ну, давай зараз зразу заглянемо з вами. Ну, чому будемо вгадувати, що вони тут поклали? Давай один-два просто загляну, я по зовнішньому вигляду вже зможу зрозуміти, що у нас тут є. Перше, такого фіолетового такого шу пуер. Круто пахне. Трояндочка. Покажу. Ось дивись. Засунуто. Тобто не шу, це шенчик з трояндою. Виглядає естетично, елегантськи, прекрасно. Дивлюсь зразу ж другий якийсь варіант, ну, щоб зрозуміти, чи буде у нас якась Різниця, чи можливо це все буде. Ну, пахне, я скажу, понюхав, пахне дуже так медово, пахне шеном хорошо, виглядає. Ага, все. Шен з лілеєю. Теж не обривки якісь, не сльози комсомолки, а все дуже і дуже багато. Ну, давай ще якісь. Давай коричневий загляну, так мені цікаво. Треба буде. Потім попробую. А це похоже. Ага, мандарин. А це схоже на шу пуер. Да, сировина шу пуер. Тобто повноцінний мікс шу і шен пуерів, де людина зможе спробувати, скажімо так, мінімальний базовий набір китайських чаїв. Це цікаво. Можливо, опис тут є якийсь, по якому можна буде зрозуміти більше. Виглядає елегантськи, зроблено все досить презентабельно, тому, ну, звертайтеся. Ідемо далі. Наступна пропозиція — це у нас ось така чабанька. Невеличка чабанька, дерев'яна, дуже класно, класно, між іншим, пролакована. Прям пропітка норм-норм. З пластиковим піддоном. Виглядає ось так. Досить і досить презентабельно. Подивіться самі. Ось такий виріз, все гарно, дуже класна чабанечка. Їх таких у нас приїхало раз, два. Раз, два. Бачу, три. Три чабані. Супер, все хорошо. Далі ці всі набори продовжують радувати нас самими собою. Собі самими. Так, розеточка. Я, знаєш, замовив цю розетку, а потім поняв, слухай, ти ж зараз можеш попасть. Ні, не попав. Все. Розетка ось така. Втикається у нас, ну, в розетку ось такий, скажімо, тройник, десятерник з ночничком, з підсвітками, ну і з зарядками. Мені біля ліжка якраз таке сильно, ну, треба. Дуже зручно, воно не сильно буде цей, нема дротів. Круто. Все, з цим я вже, ну, це мені подобається. Вона з підставочками, зі всіма ділами. Все, це зразу відкладаю, забирати додому. Так, сумки для наших порційок. Так, я викладаю і заглядаю зараз, що в нас залишилось. І наступна історія. Як би там вам її показати? Справа в тому, що її так і не покажеш. Ось така чабань, на яку встановлюється весь там посуд. Ось воно там. Всі діла, подставки, але саме головне, так, підставки під піалки.
Бачу. І піалки виглядають ось так, як око. Круто, між іншим, виглядають дуже шикарно. Ну так, елегантське. Ну, саме головне, це чабань з зливом. Знизу встановлюється прийомчик. Це у нас тепер ставиться наверх. Між іншим, ще не було в мене таких штук, тому я можу помилятися. Якось тут воно все має литися. Коротше, щось кудись лється. Ага, для прибирання. Ось, ага, ось наша штука, яка повертається для зливу чаю з фільтрами. Тут ставиться чай, ми повертаючи, чай починає литися. Ну, саме такі, якби, фішечка цікава в цьому наборі, що ця чабань при нагріванні на ній проявляється малюнок. Що, вже не пам'ятаю, який саме малюнок, тому подальші якісь наші маніпуляції, можливо, відео, яке ми будемо знімати, розкаже нам більше. Ну, поки що зупиняємося на тому, що ви бачите, що ось так. Все. Не хочу зараз багато часу присвячувати просто розпаковкам і розпаковкам. І остання коробочка, теж, як не дивно, розпаковка. Виглядає вона ось таким чином. Уже менша, але саме головне, ми доходимо до логічного такого нашого завершення. Між іншим, до попередньої чабані великої кам'яної іде також набір всіх необхідних таких мінімальностей, необхідних мінімальностей. Так, ну і що? Ага, прилетів наш літачок. Коротше, народ, дивіться, яка штука. Ви бачили, буквально 2 тижні назад я розпаковував такі самі банки, і тепер я їх замовив аж 4, бо не міг просто літаком терміново, кажу, везіть мені, я буду кайфувати. Справа в тому, крута китайська закуска, чилі перець, фарширований, нашинкований, ну, на... Коротше, в який позасовували дуже-дуже багато цього кунжута. І воно все було смажене на сковородці. Смак бомбічний. Хто любить гостреньке, це для вас. Раз. Все. Це є. Відкладаємо в сторону. Далі додому далі поїде. Це все кладемо сюди. Дві банки додому. Так, взяв на пробу 2006 року чайні голови. Ось вони, 300 грам. Будемо пробувати, будемо говорити. Так, захист для кабеля це в карман кладемо. Це нема що говорити. Хуанзінья. Хуанзінья. Це хуанзінья. Ну, ви його вже знаєте, з цим ми вже стикалися. Хуанзінья – це чай альбінос, жовтенький. Взяв теж його на пробу, побачимо, що тут запропонують. Взяв ябао на пробу, пів кілограма, також мені цікаво. Два гігрометра, вони мені тут дуже і дуже потрібні. Далі штука ось така золота сімечка подарункова, ви її вже знаєте. Далі у нас вкусна штука, яку я вам навіть не хочу показувати. Джекфрут. Китайський джекфрут. Сублімований. Слухай, це так смачно. Оце я люблю пожрати. А смачно пожрати. Ну, вкуснотища на вкуснотищу. Ну і наостанок трошки взяв собі тапків, бо багато їжу, а зазвичай взуття займає багато місця. А це тапки, які займають один тапок ось стільки місця. Тобто кинути його в цей. Кинути його в чемоданчик собі. І він небагато місця буде займати. І буде прекрасно в мене настрій. Ось, в принципі, і все. Тапки, взуттяпки. Я все розпакував. Ага. І ще подарунок, який нікому не покажу, це ховаю в карман. Здається, все. Ось і все. Все приїхало, все є. Тому, хто ще не в курсі, мій номер 0976454498. За цим номером ви зможете вибрати для себе чай, щоб гарно почаювати, тому що ми достойні гарних чаювань до перемоги з Богом. Набирайте, пишіть, дзвоніть, а я допоможу вам вибрати те, що буде саме-саме вам на користь і на смак. До зустрічі з Богом!